Доброго ранку. Ми починаємо серію передач, які б ми хотіли назвати «Суботній вишкіл». Головним героєм тих програм буде Олександр Кравчук. Це юрист, патріот і, я б сказав, боєць. І першу програму я хотів би, щоб Олександр розповів нам поведінку людини, яку несподівано затримують люди в цивільному. Саня, от ми стрімко рухаємось в бік Білорусі, на мій погляд. Там це звичайна практика, коли люди в цивільному затримують будь-кого на вулиці і нібито запрошують або в автомобіль з встановленими вікнами, або в автобус, і подальша судьба цієї людини інколи буває невідомою. Як протидіяти цьому?
Я був свідком того, як і в Україні вже відбувались такі випадки, тому що на моїх очах затримували молодих хлопців, невстановлені особи. Я підійшов, попросив їх представитись, вони не представились, не назвали себе, тому я зробив наступним чином, я просто не дав можливості цих молодих хлопців затримати, молоді хлопці, сказав їм, щоб вони втікли. Молоді хлопці відбігли. В цей час я почав голосно говорити із людьми, які затримали, звинувачувати їх в злочині, звинувачувати в злочині викрадення людини. І м- зібралися люди, які також були обурені цим. І, скажімо так, ці люди вимушені були також тікати, тому що їм вони попали в ситуацію, де вже побачили, що їм буде непереливки. Що я можу сказати? Я можу сказати, що ні в якому випадку, коли йде таке нахабне затримання і люди не представляються, люди не показують свої посвідчення, не, людині не говорять про те, в чому вона підозрюється, на підставі чого вона затримується. Ні в якому випадку не потрібно погоджуватися на їх умови, тому що ви можете попасти просто в лапи е, негідників, які мають на вас е, вказівку когось для того, щоб нанести вам фізичну чи моральну травму. Тому я вважаю, що в даному випадку потрібно е, Протидіяти їм, але протидіяти таким чином, щоб не нанести великої шкоди їхньому здоров'ю і, тобто, вирватися і по можливості відбігти на безпечну відстань.
Не завжди трапляється так, що поруч буває людина така досвідчена, як ти. Як людині діяти? Може, з допомогою своїх друзів і учнів ти покажеш?
Е, ясна річ, що я покажу, але я ще хотів би сказати маленький, е, маленьку вставку зробити. Це те, що коли люди йдуть на акції масових протестів або відчувають, що небезпека, я б радив би людям об'єднуватися в невеликі групи. Це три чоловіки, можна два чоловіки, три-чотири чоловіки. Це оптимальна група для того, щоб вас страхували ваші товариші на випадок небезпечної ситуації, які, на жаль, зараз в нашому суспільстві починають мати місце. Зараз ми продемонструємо, як діяти в ситуації, коли до вас підійшли незнайомі люди і починають вас заштовхувати, наприклад, в автомобіль. На жаль, автомобіля немає. Будь ласка, підходьте. Вас взяли під руки, намагаються завести в автомобіль. Ваше завдання: ви опускаєте свою вагу вниз. Тобто відпускаю вниз, руки накручуються вверх. Ось я роблю. Раз, ніби підвисаю. Бачите, потім я перехвачую руку одного із нападників. Вона підкручується. Тут вивільняється є для мене шлях. Я йду цей шлях рукою, е, тілом. Потім я роблю, відштовхую одного, другий мене хоче зацепити, я знімаю руку, повертаюсь і йду. Можна декілька варіантів. Знову, знову, знову ж така ситуація, тобто знову вас беруть під руки. Я опускаю вагу тіла вниз, руки в мене накручуються вверх. Роблю заступ ногою за одного з нападників. Тут виходить в мене вугол. Я роблю рух головою і тілом. Інший, я накручуюсь на його лікоть, можу вложити. Стало модним це прихватувати голову, я так зрозумів. Тобто люди беруть, прихватують голову, інший бере за руку, і таким чином людину починають вести. Да. Зараз ми покажемо, як виходити з цього варіанту. Бери мене за голову. Прихватують голову, інший взяв за руку. Дивіться, я вставляю цю руку сюди. Вставляю сюди.
Дуже важливо, це називається трикутник. Взяли прихват, вас починають звертати шию, ви вставляєте руку, можна нажати на око. Раз. Ви звільнились від одного. Ваше завдання. Звільняєтесь від другого. Дуже важливий нюанс – це завжди не виростати вверх. В такому випадку, через те, що кров приливає доверху, ви починаєте. Дуже важливо це навпроти опускатися вниз, розслаблятися, коли вас прихватують. Не напружуватись, а розслаблятися, спливати вниз. Наступний варіант – це коли беруть, бери з тієї сторони за руки. Коли намагаються таким чином, не, не, не прихватують просто, беруть і ведуть. Ось ви дали, вони зайшли. Ваше завдання – не давати можливості вивести ваші руки. Для чого? Для цього потрібно з'єднати власні руки. От ви з'єднали власні руки, вивели їх. Коли вже вивели, вивели, йде транспортування. Іде осідання вниз тазом вперед. Раз, стали з ними, раз. Перший варіант беру за руки, посідаємо вниз. Прихватили, виходимо сюди. Сюди. Другий варіант за шию. Ні, цією рукою. Беру за шию, я осідаю. Вставляю сюди. Іде розрив.
От тебе із лави намагаються вихопити. От ми стоїмо, да? І йде той, от коли вони...
Зловив.
Ага.
Вибачте.
Ну да, от приблизно отакі.
Ну добре.
От, один же ж не прийде, тебе затримати.
Зараз я покажу. Б'ють ногою. Бий маваші сюди в голову. В сторону. Ну це трошки не дуже.
Ну да, але ж зазвичай вони так маваші не йдуть. Вони кудись...
Я тобі розкажу, били, Беркут нас бив.
Отак от?
Ні, били по ногам. Б'є Беркут, я отак от війшов, він випав, потім нам як дали струї.
Ага.
Тобто було вже ж не один раз.
Три чоловіка, скажімо, нападають на мене. Я не будемо говорити, що це в міліцейській формі. Один із варіантів, да, та бий. Я закриваюся. Вибач. Хочу розказати, в принципі, люди цього не зроблять, да, вони не вивчать. Я краще розкажу, в принципі, да, прості. Що коли вас поставили в коробочку, вам ваше завдання вирватися з цієї, одійдіть сюди. Коли вас взяли в коробку і починають бити ногами, да, бити ногами, ваше завдання вийти з цієї коробки. Якщо ви будете стояти і зажметеся, вас зіб'ють з ніг і проб'ють. Як виходити з коробки? Ідуть на мене, йдіть. Треба закручуватися. Ви йдете за рахунок як дзига. Не потрібно стояти на місці, починати з ними боксувати. Ні в якому разі, через те, що ви можете вдарити одного, в цей момент вас вдарять інші. Ваше завдання, ви занижуєтесь вниз і починаєте виходити за рахунок центробіжної сили. Скручуєтесь і вас виносить. Ви не починаєте з ними боксувати, ви не, ви не зав'язуєтесь з ними в боротьбу, бо поки ви зав'язались, два інших вас заб'ють. Ви йдете нападати. Йдете вниз і виходите за рахунок кругових рухів. Для цього потрібно, щоб голова прижималась. Бачите, моя голова прижимається. Ні в якому разі не потрібно стояти отак. Голова прижимається, тіло йде вниз. Я раз перекрився. Перекрився, починаю виходити. Наступна річ, вас беруть, борці беруть в прихват. Таке бувало і траплялось. З борцем боротися не можна. Чому? Тому що він вас завжди поборе. Тому ви маєте не боротися. Я беру рукою, роблю вкручуючий рух в області біцепса, кручу, а рука йде в мене на шию. Крутив і війшов. Це можна робити, це можна робити швидко. Раз, коли у вас є загроза життя, що ви попали в руки стокілограмовому борцю, вам боротися з ним не треба. Ви робите швидко. Раз, ударили, два. І розірвали захват. Ще раз. Раз.
Два. Розриваєте захват. Тобто у вас має виробитися такий інстинкт, що коли вас здорові люди набагато фізично сильніші за вас прихвачують, ви не починаєте боротися з ними, ви працюєте долонями. Долонями або цією частиною. Долонь, долонь, лікоть. Долонь, лікоть, пах. Тобто захватили раз, два, три. Хоп. Раз, два. Я розірвав.
Чесно кажучи, такого я не очікував, <laughs> я ніколи такого не бачив. Ми дуже вдячні. Я думаю, що це буде гарним початком. А наступного разу ми поговоримо, як буде діяти група людей під час масової акції.
Дякую, це були показові виступи. В житті буває трошки по-іншому, так що вибачайте.
Та я знаю. Дякую.
Дякую.